Сім трамваїв, які приїхали з Берліна, переобладнують для проїзду по Львову. Перший вагон планують запустити на маршрут вже у липні.
Ширина колії в Берліні це є 1435 сантиметрів, і відповідно нам необхідно їх переобладнати на нашу метрову колію. Відповідно, візки з наших існуючих списаних трамваїв ми знімаємо, переобладнуємо таким чином, щоб ці трамваї з Берліну могли курсувати вулицями нашого міста.
Перебираються редуктора, перебираються двигуни, перебираються електрогальма, катушки соленоїда, амортизатори, всі моменти, які необхідно здійснити для того, щоб вагон поїхав по нашій колії. Необхідно переобладнати інформаційну систему, перезавантажити. Також необхідно встановити валідатори.
Трамваї будуть курсувати як додатковий електротранспорт або замінять старі. За словами директора міського департаменту мобільності та вуличної інфраструктури Олега Забарила, попередньо трамваї курсуватимуть на маршрутах номер 3 та 6.
Наявність цих трамваїв, по-перше, дасть можливість більш енергоефективно використовувати рухомий склад, тому що ці трамваї споживають менш ніж 2 кВт на 1 кілометр, тобто в 2-2,5 рази менше вони споживають, ніж наші існуючі трамваї. Це є суттєва економія в світлі того, що ми маємо досить дорогу електроенергію на сьогоднішній день.
До кінця червня очікують отримати ще 5 трамваїв. Єлісавета Сілаєва, Іванна Багрійчук, Суспільне новини, Львів.